Народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 березня 2025 рік. Відео буде про закриття вологи цьогорічне. Вже, в принципі, пора. Якби. Перед відео хочу сказати, сьогодні Міжнародний день жінок, хоч і на період воєнного стану свята відмінені, але все одно хочу привітати всіх жінок із цим святом. Бажаю вам завжди залишатися прекрасними, неймовірними, чарівними і щоб все було добре. І дай Боже, щоб був мир. Так що погнали. І так, 8 березня, 8 березня. Що сказати? Учора, 7 березня, розпочав закриття вологи. Дуже специфічний цей рік для мене, дуже він важкий вдався, він для всіх специфічний. Значить, ситуація яка? Третій день підряд 17 градусів тепла. Далі щось прогнозують там похолодання, але ось о, мокрий ґрунт. Слава Богу, хоч трохи його є. Але ситуація така: 20 сантиметрів отакого ґрунту, далі мерзле. Далі мерзле. І хтось думає, закривати чи не закривати. Дивлюся, хтось закриває, хтось не закриває. Рішив я закривати. Вирішив я закривати, тому що можна дочекатися, поки воно стане повністю стигле. Повністю стигле та й стане ґрунт. Він, ось бачите, він розсипається. Тобто ґрунт набув фізіологічної стиглості. Але внизу отаке воно мокре, як мені кажуть хлопці, глей. Глей. В принципі, можна чекати, поки воно набуде повністю фізіологічної стиглості, оцей орний шар ґрунту. Почекати десь до травня, там вкинуть у суху землю і взагалі забутися про наш урожай. А так ми маємо хоча б якісь надії на те, що у нас щось вийде. Так, це ми сказали. Хочу сказати, хоч був у мене план такий розкидати добрива. Вже я придумав приблизно, скільки я буду давати яких добрив на цю вологу. Думав я розкидати добрива на оранку і, в принципі, потихеньку собі боронувати, закривати, щоб воно зв'язалося із ґрунтом. Усе тут азот і карбамід думав розкидати, щоб азот зв'язався із ґрунтом. Воно не буде промиватися, воно собі засвоїться в колоїдах. І все буде хорошо, воно зв'яжеться і буде там розкладатися собі потихеньку. І, в принципі, хотів кинути, в мене є фосфорно-калійне добриво. Але сталася в мене така ситуація, поламався розкидач. Поламався в мене щось, я не знаю, вкинули цього макоша.
Виїхали на поле, нагрузив повний прицеп добрива, все як положено, під соняшник виїхав. По-перше, що невозможно його проїхати, тому що воно банально не може розкиснути нормально. Воно нормально не розкисло, ці грудки. Ну, на тому полі, принаймні, так було. Тут, може, і було б і лучше. Не знаю. Ну, коротше, зриває в мене обгонну муфту, болта на 10 поставив СССР, зірвало. Я зрозумів, що діла не буде. Коротше, стоїть зараз повна лійка добрива вдома. Будемо ремонтувати. Тому рішив, що будемо закривати це все діло. Потім ми під якийсь момент дощик буде якийсь, ми розкидаємо добриво, ще раз приборонуємо, вирівняємо його. І буде в нас все хорошо. Будемо, да, це піде там на 5 літрів солярки більше. Ну ладно. Хай Бог його це. Все, хай буде воно все таке. Є така думка, що ще буде 40 лопат снігу, мені сьогодні батьки сказали. Так що я геть не переживаю. Багато хто, дивлюся, практикує. Багато хто в моєму селі, чуть, чуть не всі, дивлюся, розкидають добриво і боронують. Вплоть до того, в кого погана оранка, навіть їде культиватор. Культиватор їде, виходить, по полю, там, де буде їхати трактор з розкидачем. Потім по закультивірному їде трактор з розкидачем, і тоді їде борона. Так що ще й таке буває. Ну, в принципі, отаке ось воно виходить. Пробую пружинною бороною своєю. Але треба її доробити, нема там опорних коліс, і її шатає, коротше, не годиться. Сьогодні другий день, виходить. Хочу сказати, хтось зараз подумає, що не можеш нормально вийти зранку зняти відео. Ні, не можу я зранку зняти відео, тому що сьогодні півдня ремонтувався. Полопало у мене воно там кронштейни, де оці поводки кріпляться. Фу-фу-фу. Оце діло ось тут полопало. Отут. Ось тут і таку ляпушку варив, ось. Коротше, полопало. Сьогодні півдня проварив його. Значить, їде поки що. Півтора оборота зробив, то їде. Так що така, народ, ситуація. Що по добриву будемо кидати? Це дуже складне питання. Позвонив до друзів, кажу: "Хлопці, що ви там, як ви будете розкидати?" Ну, один мені з Чернігівської області каже: "Будемо по 100 кг безводного аміаку кидати". А я кажу: "Ого, а скільки це в тебе вологи випало?" Це десь 80 кг азоту в діючій. Каже: "Та за зиму мало випало, 300 мм". Ну, я такий подумав. <laughs> Що мені й казати йому? Тут я не знаю, може, 100 випало за оцей осінньо-зимній період. Ладно, погнали тоді.
Погнали тоді, будемо їхати. Не будемо затягувати відео, нічого тут мудрого немає. Тут, в принципі, всім все і так понятно. Ганяємо третьою передачею, сидіть можна. Оранка тут не критична. Газ полий пішов, тут нема що дивитися. Отака кількість пилюки. Пилюка страшенна, коротше. Де рівняє непогано. Хотілося б, звісно, звичайно, хотілося б в другу борону. Більш широко закладну, бо це не борона до цього трактора. Але поки що фінанси не дозволяють. В принципі, хочеться вкластися в дещо інше. Трішки будемо налаштовуватися на будівництво цього року. Ну, в принципі, я буду показувати все на своєму каналі. Слідкуйте, я твердо налаштований на будівництво, тому що потрібно будувати. Посівні площі цього року будуть здебільшого кукурудза, соняшник буде, сої взагалі не буде, можна сказати, там пару гектар. Так що отак, працюємо, закриваємо вологу. Оранка рівненька, хорошо я виорав, тут соя була, там кукурудза була. В принципі, більш-менш порядок. Так, на краю трошки кидає. Пішли на розворот. Багато конструктивних недоліків у цій бороні. Але в мене лучшої поки немає. Ну, і добре, що хоч така є. Добре, що хоч є чим його подряпати цю землю. Дивіться, є там 9-метрова борона така, щоб купити. 140 тисяч коштує. Там у Запоріжжі, в Оріхові роблять, здається. Гарна така борона, складається 9 метрів. Так як пружинна складається, гарна, але поки що є нагальніші потреби. Ну просто купити борону, щоб там тиждень у рік нею сумарно спрацювати. Ну не знаю. Не знаю, таке щось. Поки немає таких вільних грошей, щоб так купити. Тому, народ, буду працювати, не знаю, я коли це відео викладу. Бо після обіду це тільки виїхав, ще декілька днів мені працювати. Я всім дякую за перегляд. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, лайки, коментуйте. Всім удачі!